Прекрасні слова, бачите половину серця Віталій дійсно віддавав людям в своїх піснях, в своїх творах. В найкращі часи вона згадує, що завжди Світлана і Віталій були поруч, приходили завжди на допомогу. Алла Кудлай.
Стоїть тополя, наче доля, яка вросла у родовід, гілками синє небо поле.
Дуже дякую. Щиро дякую. Пам'ятаємо Віталіка, цінуємо Віталіка і любимо його.
Пам'ять і шану про нього. І серед них народні артисти України Іван Гаврилюк та Оксана Білозір. Увага на екран.
Між людей знайти людину. Отакою людиною був для мене Віталій. Ми знали один одного і дружили 50 років. Віталій – це людина, яка зробила дуже багато добра. Але саме головне, що він пам'ятав про тих, хто йому зробив добро. Завжди про це пам'ятав. Він вмів дивуватися будь-чому, але дивуватися якимось хорошим вчинкам зі сторони людей, дивуватися поганим вчинкам людським, на превеликий жаль, але дивуватися. А це ознака хорошого артиста. Він був не просто виконавцем, він був артистом. Він був дуже світлою, щирою, доброю людиною. І це був мій друг.
Світлана і Віталій Білоножки. Фантастична пара, ціла епоха нашої української пісні, наших сімейних традицій.
Віталій Білоножко відійшов у вічність, але його голос бринить у душах кожного із нас. І сьогодні у цьому залі ми будемо переспівувати його пісні, і це боляче. Я вибрала пісню ту, яку дала мені Світлана. Називається вона «Повертайся». Так хочеться йому сказати сьогодні у цю мить. Віталік, повертайся до нас, будь з нами. Ти будеш у своїх піснях, ти будеш звучати в наших душах. Світланка, хай тобі Господь дає сили творити, продовжувати ту вашу спільну справу, ваші спільні сімейні традиції. І хай все у нас в Україні стане добрим, рідним, милим, таким, про який ми молимося, такий, про який ми мріємо.
У мене дуже така висока нота настрою, тому що пісня «Будьмо» сьогодні я підготувала зі своєю родиною, буде 4 піскарівни на сцені. Моя старша донечка Анастасія, моя племінниця Дар'я, моя донечка Надійка. І ми сьогодні створимо справжній ефектний настрій, який супроводжує українців в найвеселіші, в найяскравіші часи. Це такий тост, пісня тост, «Будьмо». І я вірю, що Україна буде, вона буде цвісти, вона буде в перемозі, в мирі, в тому святкуванні найважливішого моменту наших всіх мрій і сподівань. Тож сьогодні ця пісня буде звучати розмножених 4 піскарівних. І отака пісня «Тост будьмо».
Ну, насамперед, я щиро вдячний пані Світлані за запрошення прийняти участь. Це велика честь приймати участь у такому концерті, співати одну з нетленок, так би мовити, є таке гарне слово, з репертуару Віталія Васильовича. Дуже добре знав Віталія Васильовича, дуже добре знаю всю родину Білоножків. Ми багато років спілкувалися, багато років спілкуємося далі і зі всією родиною, повторюся ще раз. Співаю пісню «Почекайте, мамо». Дуже красива пісня. І приємно мені втричі, напевно, що ще те, що коли я почув цю пісню і відправив Світлані Георгіївні, кажу: Світочка, а от цю пісню я буду співати. Вона каже: Вітя, ти знаєш, ми нікому не хотіли давати цю пісню, а тобі я віддам цю пісню, довіряю тобі. І мені дуже приємно, що така довіра лягла на мої плечі, і це дуже відповідально. Дмитро Лазарович Гершензон зробив прекрасне аранжування на цю пісню. Колись її Віталій Васильович співав трошки в нижчій тональності, ну так як тембра у нас трошечки різні. Тому пам'яті сьогодні на цьому концерті пам'яті Віталія Васильовича, легендарного співака, легендарну людину. Дуже хороший був чоловік, і царство йому небесне. Кажуть, земля хай буде пухом, і він нас бачить зверху, від чого. Він просто не може нічого сказати, а він бачить, тішиться за нас всіх.
Плакати не треба, він би не хотів, напевно, щоб ми плакали. Потрібно тішитися життю, радіти життю, пам'ятати про Віталія Васильовича, адже пам'ять про людину – це і є те, що гріє душу як нас, живих, так і душі там людей наверху, біля Господа Бога. Тому почекайте, мама співає на концерті Віталія Білоножка, пам'ять Віталія Білоножка. Спасибі Світлані Георгіївні і спасибі глядачам, що прийшли підтримати, прийшли на концерт. Це грандіозний концерт, це великий концерт, і він залишиться пам'яттю надовго, навічно, бо Україна житиме вічно.
Для мене Віталій Васильович – це газда, це хазяїн, це птахи, це виноградники, це садок, який я з ним обрізав. Я розумію, що зараз Світлані дуже важко, тому що він залишив їй велике газдівство, і їй розібратися з цим не так просто. Я сьогодні буду вести з Світланою другу частину цього вечора, і, чесно кажучи, от мені весь час здається, що Віталій Васильович зараз вийде і скаже: ну коли ти до мене зайдеш, а я що? Тому і сумно, і весело, ну але це життя. Єдине, за що більше всього шкодую, що він не побачив нашу перемогу. Але це
Так. Я знаю про те, що Віталік дуже страшенно переживав за цю війну.
Так.
Він дуже близько до серця все приймав.
Володя, та я не встиг за її руками.
І маючи такий талант, я ж знаю, ми з ним пропрацювали більше 30 років солістами радіо і телебачення України.
Та ще раз, не бачили.
Ми писали з ним пісні, ми їздили на концерти, по 3-4 концерти в день у нас було, представляєте?
Да, Петровна, да.
Да, один з них на стадіоні на 4 колонках.
Да. І все.
І це настільки було, він такий дружочок був в мене, Господи, ну не знаю, жаль. Пам'ятаємо, любимо, цінуємо Віталіка талант. У нього дійсно талант від Бога.
Вітаємо, дорогі друзі, всіх. Радих бачить.
Шановання.
Народні артистки України Віктор Павлік, Алла Кудлай,
А Лусічка наша.
я Петро Заєць.
Ми на концерті в пам'яті легендарного Віталія Васильовича, нашого друга. Поки ми його пам'ятатимемо, а пам'ятатимемо ми його вічно, він житиме в наших серцях.
Так, пам'ятатимемо, цінуватимемо.
Відбувалися в обласних центрах, на центральних площадках, майданчиках, просто по селах, на стадіонах. У нас були стільки багато концертів відбулося. Навіть один раз ми жили разом з Віталієм Васильовичем. Правда, свідком була Світлана Григорівна. <laughs> Просто був один такий Одна поїздка, коли Віталій до мене звернувся, я тоді ще молода така співачка, да, була, він каже: "Надюша, ти не хочеш з нами поїхати, значить, на концерти?" Я кажу: "На розігріві." Він каже: "На розігріві, да". Ну, коротше, я поїхала. Каже, єдине тільки у нас буде ситуація така, що ми будемо жити втрьох в номері. Я кажу: "Ну, з мене кава". Ну, <laughs> зрозуміло, вони в спальні, а я на дивані. І Віталій Васильович зранку завжди приносив каву. Мені спочатку, потім Світлані. Мені так приємно було. Ну, це я розумію, що це, знаєте, це жарти жартами, але от я сьогодні багатьох колег своїх спитала, кажу, от скільки ми років разом на сцені, це десятки років. Скажіть, будь ласка, хоча б одну ситуацію ви можете згадати, щоб якесь було непорозуміння?